Добрий вечір і добра порція азарту вже чекає на вас ось тут у нашій студії. Адже в ефірі Державна числова лотерея «Мегалот» і я, Ірина Фролова. Тільки уявіть, а краще просто відчуйте силу ось цих величезних призів. Мегаджекпот дванадцять мільйонів та триста п'ятдесят тисяч гривень та мегаприз п'ять мільйонів і дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Важко уявити, але це правда. Буквально за три хвилини хтось із вас може виграти ці гроші. Друзі, дуже важливо, кажуть і психологи, і ще дуже багато спеціалістів, не блокувати власні бажання, дати зелене світло вашій удачі і дозволити собі купатися у мріях. Тоді точно все здійсниться. В нашій студії за здійсненням ваших мрій стежитиме наша улюблена тиражна комісія. І саме цієї миті ми разом з нею оголошуємо, що тисяча шістсот одинадцятий тираж відкрито. Вмикаємо лототрон. І ми раді вітати всіх, хто вірить у мрію та робить ставку на своє заможнє майбутнє. Тобто ставку в мегалот. Номер першої кульки п'ять. Як часто можна почути «ми є ті, що думаємо про себе». Отож, друзі, номер другої кульки один. Наповнимо свої думки оптимізмом, повагою і безмежним щастям. Номер третьої кульки десять. З грошима той самий рецепт. Вся справа у відчуттях. Номер четвертої кульки дев'ятнадцять. Відчуваєш себе багатим і канал збагачення відкрито. Так кажуть великі цього світу. Номер п'ятої кульки двадцять чотири. Кожна гривня – це зерно вашого майбутнього. Кожна ставка в мегалот – це посилення мрії і реальний шанс на збагачення. Номер шостої вирішальної кульки сорок два. Ну що ж, тепер хочу запитати у нашої удачі. Ти як там? З нами? Допоможи нам із сьомою кулькою, з мегакулькою. Не знаю, як ви, я голос удачі почула. З нами все добре. Вмикаємо лототрон. Нагадаю, що наша мегакулька здатна подвоїти ваші виграші, якщо ви правильно її вгадали. Отже, сьогодні виграшною є мегакулька сім. Тож загалом комбінація щасливих чисел цього тиражу наступна. п'ять, один, десять, дев'ятнадцять, двадцять чотири, сорок два та мегакулька сім. Ну що ж, мільйонери наші, зачекалася я на вас. Давайте на результати дивитися.
Отже, результати ви бачите на електронному табло, а якщо правильно вгадали мегакульку, ваші виграші подвояться. І як же приємно оголошувати призи на наступний тираж. Подивіться, мегаприз шість мільйонів гривень та мегаджекпот дванадцять мільйонів і чотириста тисяч гривень. Навіть якщо цього разу ви не виграли, не засмучуйтеся і продовжуйте грати. Миру й достатку вашому дому.